Привіт, я Даниїл Ніколаєв.
А я Ліна Шляніна, і це 44-й випуск ліцейських новин.
Отож, починаємо.
Наприкінці листопада команда медичного ліцею взяла участь у заході, який був організований Малою академією наук України. Проходив він у Закарпатській області.
Давайте подивимося репортаж з місця подій. Наша кореспондентка та учасниця змагань Дарина Дідовець зараз все нам розповість.
Вітаю, студія! З 26 по 30 листопада в мальовничому селі Поляна на Закарпатті відбувся хакатон. Як ви вже сказали, він був організований МАН України. Метою заходу стало залучення української молоді до пошуку інноваційних та нестандартних рішень, які могли б покращити побут наших військовослужбовців. Учасниками хакатону стали школярі з різних куточків України – Сумської, Луганської, Харківської, Запорізької областей. А Дніпропетровщину представляли Мирослава Банник, Діана Бородіна, Юлія Мороз та я, Дарина Дідовець. Перший день був присвячений знайомству. Учасники мали змогу представити себе, розповісти про свої захоплення та регіони, в яких вони проживають. Другий день розпочався із наступних занять: мікробіологічний аналіз, основи термохімії та хімічний аналіз. Завдяки поясненням викладачів і нашій плідній праці нам вдалося опанувати всі види досліджень. Цього ж дня команди отримали два важливих завдання: розробити фільтр для води, який можна використовувати в польових умовах, та створити грілку, зручну та ефективну для використання на фронті. Третій день був насичений роботою над проєктами, але у другій половині дня учасники вирушили на екскурсію до міста Мукачево, де відвідали середньовічний замок Паланок та насолодилися атмосферою вечірнього міста. Замок Паланок у Мукачеві – це одна з найстаріших фортець в Україні, яка має довгу та багату історію. Він розташований на вершині вулканічного пагорба висотою близько 68 метрів і є справжнім символом міста Мукачево.
Замок був заснований ще в XI столітті і спочатку служив як прикордонна фортеця для захисту карпатських перевалів. За багато століть його неодноразово перебудовували, тому від першої споруди мало що залишилося. Та все одно цим стінам сотні років. Всередині багато старовинних кімнат і темних підземель. Це була наче мандрівка у часі. Останній день хакатону став кульмінаційним. Після завершення роботи над виробами учасники представляли проєкти, презентували свої рішення. Основна частина почалася ввечері. Наш виступ був останнім, тому ми уважно вислухали доповіді інших та поставили запитання, які нас цікавили. Всі учасники гарно представили свої роботи. І нарешті настала наша черга. Ми вирішили бути підготовленими у всьому, починаючи від нашого одягу і до відповідей на запитання. Команда медичного ліцею представила якісний та недорогий фільтр для води, який здобув високу оцінку журі. Завдяки наполегливій праці, творчому підходу та командному духу наша команда перемогла, посівши перше місце. Дякуємо організаторам за можливість долучитися до важливого проєкту. Сподіваємося, що створені вироби допоможуть українським воїнам.
10 грудня 1948 року Генеральною асамблеєю ООН була проголошена Загальна декларація прав людини.
У нашому ліцеї стало доброю традицією вшановувати цю подію проведенням щорічного брейн-рінгу.
Учасниками заходу цього року були команда Українсько-американського ліцею, команда Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю та команда наукового медичного ліцею "Дніпро".
Отже, давайте подивимося, як розгорталися події.
Спочатку зустрілися команди Українсько-американського та фізико-математичного ліцеїв. Завдання вимагали не лише знань, а й швидкості мислення, командної роботи та творчого підходу.
Перемогу в першому турі здобула команда Українсько-американського ліцею.
У другому турі змагалися учні фізико-математичного та медичного ліцеїв. Перемогу здобули наші ліцеїсти.
І нарешті фінал. Тут зійшлися переможці першого і другого турів.
Що ж, цього року перемогу здобула команда Українсько-американського ліцею. Друге місце посіли наші учні. Бронзу отримала команда фізмату.
Цього року був дуже напружений брейн-ринг, але наступного року я обіцяю, що я вивчу, як показувати кодекс Наполеона. А також ми дуже раді, що
Нам дали можливість об'єднання фізматів та медицини.
Мені дуже сподобалося це дійство, бо тут ми познайомилися з багатьма цікавими людьми, і тут взагалі було дуже весело. Ми дізналися багато нового цікавого і позмагалися між ліцеями.
Також додам, що перемога противника була дуже чесною, трошки нам не хватило швидкості і знань, але в наступному році я впевнений, що ми будемо ще краще.
Дякуємо.
Це було чудове змагання, мені сподобалось, але я би хотів сказати, що яка підготовка, такий результат. От. Але у наступному році я би з задоволенням дав жару тим командам, які сюди прийшли.
Сьогодні ми створили історію. Вперше За весь час Українсько-американський ліцей посів перше місце в брейн-рінгу з правознавства. І перше, що хочу сказати, ми дуже вдячні нашим командам, суперникам. З ними було дуже весело і драйвово суперничати, так? Ми дуже вдячні нашим захисникам, нашим воїнам, які захищають нас і дозволяють нам проводити цей чудовий конкурс.
Це чудове відчуття перемоги, яка у нас нашого закладу відбулася вперше, але, на щастя, відбулася. Це дуже приємні почуття, які не описати словами, і ми безкінечно вдячні нашим супротивникам, нашим членам журі та взагалі закладу, який проводить таку чудову традицію. І ми кожен рік чекаємо можливості сюди повернутися та знову доказати, що ми кращі за всіх. Тому хочу ще раз висловити свою вдячність за таку чудову можливість.
Отже, я хочу ще раз подякувати всім, подякувати нашим опонентам. Ну, я б сказала, що це вже наші друзі, тому що цей захід дійсно надає можливості комунікації. У мене просто чудові емоції від цього. Дякую всім. Передаю привіт.
Цей день був сповнений дуже яскравими враженнями та емоціями. Ми дуже сильно хвилювалися, і персонально я був дуже схвильований, що ми не зможемо посісти перше місце. Я знав, що люди в нашій команді більш ніж спроможні досягти другого місця, але це справжнє свято для всього нашого ліцею. Ми дуже вдячні нашим суперникам за чесну гру. Я бажаю удачі та такої впевненості в собі всім учасникам подальших таких конкурсів. І я вважаю, що це дуже правильно та корисно, тому що такі брейн-ринги, взагалі такі конкурси дозволяють розвинути у молодих громадянах України чуття справедливості, і що буде тільки покращувати нашу прогресивну демократичну державу.
Отже, підписуйтесь на наш інстаграм.
А тепер давайте ми спробуємо дати відповіді на деякі запитання, які лунали під час гри. Даніл, коли була прийнята Конституція України?
1996 рік, 28 червня. Ліна, хто є верховним головнокомандувачем Збройних сил України?
Президент України. Найголовніше невід'ємне право кожної людини – це.
Право існувати або право на життя. Наступне питання пов'язане з нашою загадковою скринькою. Цей предмет – доказ у багатьох судових процесах. Він унікальний для кожної людини і гарантує право на ідентифікацію. Що в скриньці? Що це може бути?
<laughs> Може, це відбиток пальця? Цей предмет у давні часи символізував найвищу владу та був центром всієї системи. Він завжди знаходився під захистом, адже без нього система ставала вразливою. Його падіння означало крах усієї структури, і навіть найсильніші союзники не могли це виправити. Що у скриньці?
Король.
Корона.
Можна подивитися. Наступне питання. У скриньці символ, що має багатовікову історію. У середньовіччі він супроводжував воїнів у битвах, відрізняючи їх серед союзників та ворогів. У сучасному світі цей предмет є не лише гордістю кожної нації, а й засобом ідентифікації серед інших. Що в загадковій скриньці? Варіанти: прапор, гімн, герб.
Можливо, герб. Що ж, на цьому наш випуск ліцейських новин підійшов до завершення. З вами були та Ліна.
Даниїл.
Наступний новорічний випуск дивіться дуже скоро на нашому каналі. Не пропустіть!
Дякуємо за увагу. До побачення.